На Різдво додому кличе ніч свята, на Різдво додому, там родина моя. На Різдво додому кличе ніч свята, на Різдво додому, там душа моя.
Не дрімай, ми
Співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє взяло на ся тіло. В темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю, ми славні царі з сходу приходять, ладан із миром, ладан із миром, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу дари всі віддають. Пастирі людям, пастирі людям розповідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даємо. Слава во вишніх, слава во вишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Щастя, здоров'я, що ви дочекали.
Боже, ви ще не забули коляду? Боже.
Мелодію не забули.
Ну це. Аж ти не віриш, що то такі мої артисти. Як я заскучила за тим. Ходіть.
Дід, дід.
А де той мій збиточник?
Це я.
Га? Чого ти до баби не дзвониш, га?
Слухай, я номера не маю.
А ну, далі не стидайся. Не стидайся. А Івасик щось. Івасик розказував віршик і щось застидав.
Зараз він скаже. А ну, він хоче. А, він хоче окремо.
Ну, окремо хоче. Ходи, ходи, сонечко, ходи. Ходи.
А сніжниця.
Байка, нічого.
Все, не чіпайте його, він зараз сам розкаже.
Боже. Яка радість. На, я собі буду дивитися. А де? А де Василь? Він змерз, він змерз ручки. А я думаю, де тут?
Маленький. Маленький.
Маленький Івасик. <laughs> Бабин найдорожчий маленький Івасик. Він хотів віршик розказати і щось.
Або ви йому не дали сказати, може. Він хотів тихенько.
Та де? Ні.
Він тихенько.
Та баба тобі не дала?
Ні.
Та?
Соромиться.